Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історичний ютуб канал Єгор Кравцов. Підкреслюю, український, я завжди це говорю. Та український мандруючий монах брат Єгор. В миру український історик та журналіст Ігор Швець. Дуже вас попрошу, ніколи так не просив, попрошу дослухати відео до кінця. І якщо зможете, підпишіться на канал. Мені це зараз дуже потрібно. Підтримка, як ніколи. А зараз поїхали! В Чернівецькій області головною новиною уже другий день є подія в селі Білоусівка Чернівецької області на Сокирянщині. Колишній Сокирянський район, село Білоусівка, Сокирянський район, Сокирянщина, де місцевий батюшка викликав поліцію, коли побачив, що невідомі фотографують вулиці села та козацьку церкву села Білоусівка. Поліція приїхала, подивилися документи у людей та що? Провели їх до іншої, до дерев'яної старообрядської церкви в селі Білоусівка. Вказали їм дорогу, сказали, дивіться, ще одна церква, знімайте. Інцидент на цьому не закінчився. Мандрівники якимось чином дозвонились до редакції молодого буковинця, і якимось чином молодий буковинець зразу же викладає статтю, що начебто російський батюшка з Білоусівської церкви був на підпитку і що? Проганяв мандрівників, які є захисниками культурної спадщини. Зразу піднімається буча в області, куча лайків, геть московських попів, геть, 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 усьо геть, геть. Люди, опам'ятайтеся, опам'ятайтеся, послухайте мене, українського історика та журналіста, а зараз мандруючого монаха українського, який вже п'ятий рік, день в день, відкриває заново українську історію Сокирянщини, Сокирян, Північної Бессарабії, без копійки підтримки від всіх влад, без підтримки у журналістів міста Чернівці, в тому числі і молодого буковинця. Подивіться на мій історичний ютуб канал, тільки на останні відкриття історичні. Про пряжку антів. Це ж українська сенсація. Сенсаційна пряжка антів. Буквально п'ять днів назад. Українська сенсація номер один. Анти, пращури українського народу. Незламні воїни. Дзвоню молодий буковинець. Не хотять викладати, говорити не хотять. Да-да-да-да. Скільки я відкриттів зробив. Сама старіша могила на Україні тисяча шістсот сімдесят сьомий рік, а може й п'ятсот, там начебто п'ятірка.
Обдзвонив всіх чернівецьких журналістів, молодий буковинець. Люди ж, приїдьте, я на руках вас принесу. Подивіться ж, яка сенсація, хрест незвичайний, сама стара могила на Україні. Ніхто не приїхав з чернівецьких журналістів, від слова ніхто, і ніхто ці матеріали не викладає. На моєму історичному ютуб-каналі безліч матеріалів, безліч матеріалів, що сенсаційних відкриттів, яких зробив, яких я зробив за допомогою людей, сенсаційних артефактів. Ні одне чернівецьке видання по факту, ні, од... ні молодий буковинець, ні А С С, ні Бурбаковське Т В А. По факту, ну там одне, два виклали за п'ять років. А то взагалі не звертають уваги, хоча знають, що я останні сили віддаю на відкриття української історії. Гроші всі свої до кінця віддав. Все, здоров'я скільки вгробив. А тут якісь мандрівники з Києва раз дозвонилися до молодого буковинця, бах, стаття за підписом головного редактора молодого буковинця. Батюшка п'яний, в Сокирянах алкаші, люди і т д т п і російський агент. І лайки, лайки, лайки. Люди, спам'ятайтеся. Я майданівець, коли розстрілювали Майдан, був на Майдані. Отямтеся, зараз монах. Отямтеся, в російські шпигуни в Чернівецькій області можна записати будь-кого. Пальцем показав, ткнув і кричи: шпигун, порвіть його, натовп біжить і рве. Хто хоче, хтось хоче знайти російських шпигунів? Дивіться мій український ютуб канал Егор Кравцов. Там, де я писав про те, що спалили на Сокирянщині український прапор, там, де я ходжу по лісах по двадцять-двадцять п'ять кілометрів один вдень вночі, знімаю про мітки, там, де я пишу про проросійську агентуру, як я сужусь з місцевими депутатами О П З Ж, зрадника Медведчука з Новодністровська, восьме засідання. Дивіться, як я реально борюсь з російською агентурою, з проросійськими бойовиками на Сокирянщині. А не кричу, показуючи пальцем на любого. Ату, ату, він ворог, ламайте, рвіть. А молодий буковинець це зробив. А тепер читайте те, що пишуть миряни з Білоусівки про свого батюшку, про те, що він сльозами відспівує наших загиблих воїнів, про те, що він неодноразово був ініціатором збору чого? Гуманітарної допомоги, збирав посилки нашим хлопцям на фронт і ні разу не висказався проти України чи за Кирила в церкві.
Я не хочу його захищати. Давайте дивимося в правду. Зараз на любу людину можна ткнути пальцем, а ще газетярі наші чернівецькі, які чомусь ніколи за п'ять років не приїжджали на Сокирянщину. А вони звідти тикають пальцем, називають любого агентами. А ну, чернівецькі журналісти, скільки я вам говорив? Вот, от факти про проросійську агентуру та бойовиків в місті Сокиряни. От проросійські надписи в Сокирянах, проросійські надписи в Новодністровську, проросійські мітки в лісах Сокирянщини, от контрабанда, от то. Викладали ви? Так. Одна газета «Час» виклала. Все. Молодий буковинець персонально да-да-да-да-да, бах і не викладає. А зараз якісь мандрівники бах і виклали. І ще й батюшку п'яним назвали. Що ви, освічували батюшку на алкоголь, молодий буковинець, а? А тепер розберемося, хто ж такі мандрівники, про яких кажуть захисники культурної спадщини. Що ж ви, журналісти, вибачте, дешеві? Злість бере з молодого буковинця. Хто захисник дешовки ви культурної спадщини? Мандрівники з Києва? Чи Ігор Швець, що п'ятий рік життя віддає, захищаючи історичну спадщину Сокирянщини, знімаючи? Про нього ви ж мовчите, про сокиряни, про спадщину мовчите, про сенсації з історичної Сокирянщини мовчите. А чому ж ви зразу раз за мандрівників з Києва взялися, об'явили їх захисниками культурної спадщини України, а? Чому? А тепер, молодий буковинець, дешеві ви журналісти, розберемося, хто такі мандрівники з Києва. Правильно. Назва така «Україна інкогніто». І люди на неї купляються. Людоньки, хто вони такі? Правильно. Почнемо з того, хто їх очолює. Роман Маленков. Етнічний росіянин Роман Маленков бере назву «Україна інкогніто», бере своїх друзів. Жоден з них не має диплома історичної освіти, жоден з них не займався історією України, не має ні відео, ні дописів, ні видань, не публікується в пресі. Хтось їм дає гроші на бензин, на прожиток, на харчування, і вони їдуть відзнімати матеріали з Києва аж до Ужгорода. Я копійку не маю на зйомки. Останні спродаю себе буквально, щоб зняти щось, поїхати десь. А їм хтось дає. Вони приїхали в Сокирянський район в Ломачинці, десь ночували, багато каталися по території Ломачинецького старостата, знімали місцевість. Увага! Говорили з людей, з людьми, опитували. А це ж розвідопитування. А потім поїхали в Білоусівку. А потім після інциденту в Білоусівці, між учора, Між чотирнадцятою і чотирнадцятою тридцять хтось відзнімав церкву і центр села в селі Іванівці. Якийсь білий бус відзнімав. Двоє чоловіків, жінка розійшлися і знімали територію з трьох рук телефонами. Голови опускали, в очі людям не дивилися. Молоді до тридцяти п'яти років. Хто цей білий бус? Хто такий етнічний росіянин Роман Маленков, який прикривається групою України «Інкогніто» і має контакти головного редактора молодого буковинця? Хто дав Роману Маленкову бензин, кошти, щоб відзнімати всі села, районні містечки, обласні центри аж від Києва до Ужгорода? Це ж величезне фінансування. Хто дав гроші етнічному росіянину Роману Маленкову на цю поїздку? Вони приїжджають в села, ночують, катаються по вулицях, фотографують цю місцевість, розмовляють з місцевими жителями, фактично проводять розвідувальні опитування. І їх ще ні разу не перевірили правоохоронці, поліція, Служба безпеки України, доки не позвонив батюшка. Правильно він зробив, що позвонив. Так нашій поліції Сокирянщини, Сокирянського району треба ж було перевірити їх, а не ще показувати дорогу до другої церкви. Детально перевірити. Або хоч позвонити мені і сказати Ігор Миколайович, або Ігор, або брат Ігор. А ну пробий за хвилину, хто це такий? І я би пробив рівно за шістдесят секунд. Ось так. Себто батюшка села Білоусівка проявив те, що потрібно зараз проявляти. Пильність проявив, правильно зробив, що позвонив. А наші правоохоронці спрацювали погано, сокирянські поліцейські, прямо кажу. Мандрівники, не історики, катаються по Західній Україні, ведуть відеозйомку вулиць, ведуть відеозйомку церков, що особливо тривожно в наш час, церква – це об'єкт провокацій. Ні поліція, ні служба Ес Бе У Сокирянщини не реагує на це. Вони не затримані, не опитані, не допитані, як потрібно. Що за білий бус фотографував це все територію центру Іванівців? Що за двоє, двоє чоловіків жінка? Чому ховали обличчя? І до дешевих журналістів. Ну подавайте на мене в суд. Ви дешеві журналісти, молодий буковинець. Дешеві тільки тому, що не розібравшись в ситуації, ви випускаєте провокаційну статтю. Не розібравшись в ситуації, не позвонивши ще раз до місцевих правоохоронців, до людей Білоусівки, не узнавши, що там робилось насправді, ви ганчуєте Сокирянський район. Робите з батюшки п'яного, а потім ще кажучи, та й прихожани там п'яні. Себто в кафе ще були п'яні люди з Білоусівки. Що ви творите, дешеві ви, журналісти з молодого буковинця?
А? Ви ж, дешеві журналісти молодого буковинця, навіть не розібрались, хто такий етнічний росіянин Роман Маленков, хто така група мандрівників Україна інкогніта. Не розібрались, а вже статтєчку клепайте на їх заказ. І зараз я буквально в п'ятнадцять, буквально десять сьогодні, ну вибачте, стомний, вчора двадцять кілометрів пройшов. Буквально сім хвилин назад я дзвонив молодий буковинець, попросив головного редактора або журналістів, щоб вияснити позицію по цьому відео. Не хотіли підійти. Блеяли дешеві журналісти молодого буковинця. У нас день видання, дзвоніть завтра, у нас випуск. До лампочки мені дешеві журналісти молодого буковинця випуск. Перед Великою Вітчизняною війною німецькі диверсанти під виглядом журналістів і копачів історії об'їхали весь Радянський Союз. Вони шукали могили німецьких солдат Першій світовій війні. І зробили такі карти детальні, що коли почалась війна, у німецьких офіцерів знаходили такі карти, що там було відзначено все. На радянських картах і половини топографії місцевості не було відзначено. І де гарантія, що цей Роман Маленков і його група мандрівників без історичної освіти, яка під незрозумілим фінансуванням і під незрозумілим патронажем об'їжджає від Києва до Ужгорода все і все, фотографуючи місцевість, проводячи розвідопитування з людьми, не є, не дай Бог, підкреслюю, російськими диверсантами чи агентами. Провіряли ви їх? Чи документи показали? Тому я звертаюсь до правоохоронних органів Сокирянщини, Чернівецької області, до поліції, до Служби безпеки України, до бійців тероборони з проханням перевірити Романа Маленкова, мандрівників Україна інкогніто. Перевірити ці всі матеріали, які вони відзнімали, перевірити, з ким контактували на Сокирянщині, на Кельменеччині і далі по маршруту в Чернівецькій області. Себто затримати і перевірити. А дешевих журналістів, дешевих, я поважав молодий буковинець, ні, вони для мене дешевих. Дешевих журналістів молодого буковинця я прошу не ганчувати людей Сокирянщини. Не ганчувати, не ділити. У Білоусівці немає сепарів. Усі люди плачуть над загиблими, усі люди скидаються на Зе Се У, посилають посилки.
Не робіть коло, дешеві журналісти молодого буковинця, майте лице. Хочете знайти диверсантів, приїжджайте в Сокиряни. двадцять п'ять кілометрів по лісах ярах Сокирянщини, і якщо не помрете, виживете, тоді напишемо і про диверсантів, про агентуру, і про контрабандистів. До нових зустрічей! З вами мандруючий монах український, мандруючий монах брат Єгор. В миру український журналіст та історик Ігор Швець. Зрозумійте, ткнути пальцем, назвати московського агента, розірвати на шмаття зараз можна кожного. А перед цим треба просто подумати головою, кому це вигідно, хто заказчик і де справжній російський агент, шпигун чи диверсант. До нових зустрічей!